Вітаю вас, мої любі! Я Наталя, рада вітати на моєму каналі. Щиро дякую за підписки, за вподобайки, за те, що ви робите перегляди. І саме головне, у вас ще є хвилинка на коментарі, відгуки. Але якщо поставите просто вподобайку і щось сподобається, я буду тільки за. Я вам щиро, сильно дякую кожному із вас. У мене цей раз невеличка коробочка така ось. Так, звісно, моя накладна, тут цін немає, але, слава Богу, така гарненька. Так, каталог зараз у нас ще йде травень. У мене для вас я пропоную відео розпакування замовлення. Що в мене перше? Хочу сказати вам, що якщо вас цікавить, на губах моїх зараз помада 01 матова рідка, 4 мл. Дуже відмінний колір зараз, вона дуже мені подобається тим, в мене зараз обличчя, шкіра обличчя вже загоріла трішки, да, така засмага в мене є. І мені подобається, що вона така нейтральна, вона така спокійна, нейтральна, це супер. І я зверху нанесла блиск-топер для губ, блискуча мідь. Я не дуже його полюбила спочатку, але зараз для такого образу, знаєте, такий блиск мені подобається. Він для мене ледь такий, геть трішки така, наче липкість є, але мені дуже до вподоби, мені він сподобався. На жаль, ці вже блиски обмежена кількість, але ще можна їх замовляти. Їх тут багатенько, 5 мл. Я ж кажу, ось так. Це кому цікаво. Ось таке, дивіться, бачите? Приємно, ніжно, спокійно і без всякого, тобто мені дуже подобається. Я ж кажу, дуже, вони ось так виглядають, кому цікаво, вони ось так виглядають в каталозі. Дуже цікаво. Ну, а матова помада то взагалі просто пісня. Вона мені взагалі обожнюю матові помади, тому що немає ні липкості, немає відчуття того, що десь там потекло, розмастилося, десь там пішло в тріщинки, цього всього немає. Далі в мене ось такі маски, це моє особисте теж замовлення. Це, дивіться, це йде поживна маска з авокадо, так? І хочу вам зачитати, тому що, на жаль, нема на інструкції, що саме робить ця масочка, тканинна маска зі шкірою обличчя. Так, живить шкіру, насичує мікроелементами, допомагає набути свіжого вигляду. Поживна тканинна маска для обличчя з авокадо. Одна штука 79 гривень. Тобто Те, що нам зараз необхідно. І одна масочка в мене — це заспокійлива з лавандою. Ви знаєте, що в мене багато продукції є вдома в наявності. І тому, де ви мене бачите, десь Бог в Інстаграмі, там люди діляться іще в Фейсбуці моєю продукцією, в Ютубі, плюс в Тіктокі. Якщо бачите, будь ласка, ставте вподобайку, якщо ви купували, знаєте, цей продукт, буду вам за це дуже сильно вдячна, це дуже надважливо. І така заспокійлива, відновлює шкіру, зволожує кожен міліметр, дбайливо та ніжно регенерує. Відновлювана тканинна маска для обличчя з лавандою. Отакий гарний вигляд має ось ця масочка. І, звісно, я дуже сильно прошу, буду 128 грамів, буду просити писати в чаті, щоб інструкція була, що саме ця маска робить. Тому що в мене є каталог, а людина не знає, що саме це буде набагато краще. Ось так. По 79 гривень. Зараз крута акція, не 80, не 99, а 89 гривень. У мене в замовленні ось такі два мила. Хамам заспокійливе з таким ніжним розслабляючим ароматом 125 грамів. Farmasi, відмінна річ, натуральне мило. І ось такі перли, перлинне таке. Дуже відмінний аромат. Хто полюбляє, можна поставити в шафу, можна поставити в диван. Дуже такий аромат чарує. Я комусь з клієнтів показую, то взагалі чаруючий, чаруючий аромат. І це розслабляє. Дивіться, яке гарне оформлення. 125 грамів натурального мила. А це ось теж зволожує, все це робить, але дуже має такий чудовий, шикарний запах. І саме цікаве, що вони довгострокові, тобто їх вистачить на дуже багато місяців, на дуже, повірте мені, ви змочили ручки, взяли брусочок мила, раз і поклали. І ось у цього ви розмилюєте, і вам оцієї піни вистачить повністю вимити, гарно, гарно вимити ручки. Це я гарантую, тому що таким я користуюся, і в мене ще є в користуванні доктор Туна з календулою. Я взагалі полюбляю, їх вистачає на дуже багато місяців. Повірте мені, звісно, як ви будете використовувати. Супер, рекомендую. Так, далі в нас я взяла знову такі туші. Туші взяла на реалізацію. Запас товару обмежений, мені дуже шкода. Це 3D-ефект, лялькові вії, розділяє пухнаста щіточка. Це я ось таку свою вимила, ви знаєте, хто мене перший раз дивиться. Пухнаста щіточка відмінно профарбовує. За два рази, якщо ви наносите, дійсно подовжені вії, розділення, такі вони пухнасті, дійсно ляльковий погляд, дійсно. 10 мл, 199 гривень, дуже гарна, файна така тут упаковка, така дівчача, дивіться. 3D-ефект. 3D-ефект, ляльковий погляд, 10 мл, це не маленький об'єм, 199 гривень. Я взяла на реалізацію такі дві туші, ось так.
У мене закінчилась туш Zen. Я взяла на реалізацію теж. Ось така в неї щіточка. Це лідер продаж, теж 199 гривень. Тут у нас 8 мл. Хто полюбляє таку силіконову щіточку, це для вас. Дивіться, яка класика, чорний такий з білим оформлення туба. І ось таке. Тут у нас коротенькі повністю, а тут у нас довші, але там теж є коротші ще такі щетинки. Тобто ви собі профарбовуєте, як вам зручно, як вам підходить. Не осипається, нікуди не дівається. Мені дуже подобається. Теж по 199 гривень дві штуки взяла. І зараз крута акція. Зауважте, дуже сильно крута акція. Я не поставила, де ці туші, не поставила, не пам'ятаю, яка ціна її зазвичай. А, це можна спочатку каталогу побачити. Ціна, яка її зазвичай. Туш для вій 14 мл. Я завжди на неї заглядалася. Її звичайна ціна, зауважте, 329 гривень. Зараз можна взяти її за 259 гривень. Відмінна туш. Звісно, я взяла дві туші. В мене були, вже купили, дякую людям, тому що акція крута. До кінця, дивіться, яке гарне оформлення. Дивіться, яка краса. Вона така рожевіша в житті. Дивіться. Дуже гарне оформлення, 14 мл. Розкриваю, тому що мені подобається ця туш, я собі хочу її взяти в використання. Тут теж така, дивіться, трішечки, як наче зігнуте, прогнуте всередині. Ось така пухнаста щіточка. Я такі щіточки обожнюю. От мені 3D-ефект, отака, мені до вподоби. Я ж кажу, запаху немає. І ось так, це вже буде моя туш. І буде вже для демонстрації людям. Тому що потрібно, ви знаєте, що потрібно мати для демонстрації, щоб люди бачили, яка щіточка в житті. Ось так. Поспішайте, 14 мл, 259 гривень. Кому потрібно, без проблем. Вже одна є на реалізацію, можу навіть сьогодні вам переслати. Я моментально відсилаю. Ви бачите щось в інстаграмі, бачите щось десь, де я виставляю в соцмережах. Будь ласка, пишіть. Ми з вами домовляємось, ви мені на карту гроші, я, звісно, вам відправляю відразу ж новою поштою або Укрпоштою, відправляю вам ваше замовлення і, звісно, без подарунку я вас не залишу. Я ще нікого не залишила без подаруночку. Ось так, 259 гривень. І вся продукція, яку ви бачите, я стараюся, щоб була в наявності. Якщо в мене нема, я пишу «замовляємо». Ось так. Супер, супер туш. Так. Далі в мене хочу зробити акцент. Ось такі у нас є <laughs> Забула! <laughs> Забула, як це називається. Оце дожилася. Оце да. Шейкер. Перепрошую, хух, аж жарко стало. Так, ось такий у нас є шейкер, да? 249 гривень. Але я цей шейкер. По-перше, я з'їла всі ці повністю, ви хто мене дивиться, я дуже смачні. Поки що не купую. Я всі випила, мені дуже сподобалися всі смаки. Взагалі, і ваніль, і шоколад, і полуничка, і банан. Це настільки яскраві аромати, як смачні, не яскраві, смачні. І саме цікаве, я чекаю вже 1 червня, щоб замовити ці самі продукти, але зі знижкою 10%. І так як я зареєстрована, для мене буде на цей продукт знижка з 1 червня 35%. То, звісно, я собі хочу набрати різні, бо я думала, що я куплю ось такий, ну, якийсь виберу собі ось такий, але ні, я візьму, я прорахувала, я візьму собі ось такі всі різні по багато, дай Бог, щоб була можливість. І кожного дня я собі один пакетик, один такий сніданок коктейля контролю ваги я собі випиваю. Дуже класно. Мені, я ж кажу, я в захваті. Я не думала навіть, що буде в захваті, тому що я чомусь думаю, що мені один смак приїсться, чесно кажучи. Ось так. І хочу сказати за цей шейкер, що я його використовую, дівчата, не тільки як для змішування коктейля. Да? Я його використовую навіть, це в мене кава. Це моя, ось, будь ласка, потрібна у вас така чашечка, дуже презентабельна, гарна, сама брати з собою. Все зручно, навіть таке кільце є, дуже все, я ж кажу, зручно пити, зручно споживати. І я знаю, що це у мене шейкер з високої якості пластику, тому що в Farmasi дуже за цим дивляться. Нутрі Плюс, Турція дуже за цим сильно слідкують. Вони з високоякісного пластику. Ось в чому справа. Тому 249 гривень є в наявності. Подобається. Це у вас і шейкер з мірною такою лінією, да? І так само можна брати для води, для соку, для компоту, для чаю. Без проблем. Ось так. Кому потрібно, звертайтеся, є в наявності, пересилаю відразу. Так, далі в мене в замовленні сталася така прикра, це не сьогодні, не цей раз, але я вирішила, що покажу вам і собі залишу. Це у мене Доктор Туна. Я дуже сильно поважаю взагалі продукцію Farmasi, тому що вона якісна, сертифікована, самими високими сертифікатами в світі, це GMP сертифікат і халяль. Супер, самі я з гордістю рекомендую, з гордістю щось там показую, демонструю людям з тим, що це високої якості. Навіть пластик вони роблять з високоякісного пластику. Тобто в те, що наливається продукція, це теж все виробництво компанії Farmasi. І ось доктор Туна, тут у нас 150 мл, це у нас відмінна річ. Це у нас мус автозасмага для тіла. Так, легкий мус забезпечує красиву та рівну засмагу. Засіб містить доглядовий комплекс, який пом'якшує шкіру. Так, мус автозасмага для тіла на основі ДНА та еритрулози натурального походження, що надає шкірі природний вигляд засмаги. Я не бачу тут SPF, я не бачу. Не бачу тут SPF, але так, нова повністю пляшка. У мене так сталося, що в мене замовили і відмовилися. І ось така смачна, до речі, така пінка, дуже приємна. І вона робить рівний такий шар, рівне покриття автозасмаги. У мене і так руки загорілі, ви бачите, які вже в мене загорівші, вже засмаглі, да? Я ще й нанесла автозасмагу. По-перше, це чудове зволоження, я відчуваю, дуже приємне на дотики, це супер, цей мус автозасмага, дуже приємно, дуже приємно. І воно легке. Тобто цей вам мус не зробить плям, не зробить, як ото таке, що дуже важко. Взагалі, всі автозасмаги, як ми наносимо? Ми скрабуємо тіло обов'язково перед любим, що б там не було для засмаги у вас, оці, я ж кажу, авто, ці різні там, різні є, да, спреї, лосьйони, там, гелі, все, що є. От у нас в даному випадку мус доктор Туна. То ми спочатку скрабуємо тіло і тільки потім ми наносимо рівним слоєм, шаром, але ви бачите, як дуже легко. Ой, клас! Я в захваті. І побачимо, по-перше, такий блиск з'явився в руки, да? Дивіться, такий прям блиск, таке якесь здорове сяйво, гарне. Мені подобається. У мене замовила дівчинка, вона трішечки зарапортувалася, замість ось такого спрея замовила ось такий мус. І вийшло так, сталося, що вона відмовилась від замовлення, гроші не перерахувала перед цим, і сталося так, що цей мус буде вже мій, тому що ось так виходить. Я його використаю з великим задоволенням, але буду знати і надалі, що потрібно обов'язково, так як я і роблю, і дякую кожному з вас, хто робить у мене замовлення. Ми на високій довірі, Я вже не перший рік займаюся, я в мережевому, в такому бізнесі взагалі більше 13 вже років. І я роблю передсплату в компанії, і, звісно, кошти перераховуються мені на картку, і я для вас роблю замовлення, да? І я не зробила так, і сталася помилка в людини, тому що і фото пересилалося, і все, і я і це фото скидала, і все, але сталася помилка, і людина відмовилась від такого свого замовлення, але це мені залишається, це мій урок, і тому не ображайтесь, коли я прошу, будь ласка, перерахуйте для себе на мою картку гроші, і я вам замовляю, і відправляю, чи віддаю. Звісно, я стараюсь завжди, щоб був і гостинчик для вас, обов'язково, в кожному замовленні. Хто мене знає, напишіть, так воно чи ні. Так, далі. У мене один Доктор Туна з бальзам охолоджуючий з кінським каштаном. Це ода. Зараз вже спекотно стає, набряки збільшуються, важкість збільшується, тому що спекотно. І це охолоджувальний відмінної якості Доктор Туна 500 мл, 249 гривень. Бальзам для тіла. Це чудове, це шикарне. І в каталозі він 249 гривень, а так я зробила замовлення, я взяла його за 70 гривень, дівчата, тому що я зареєстрована, я собі обрала такий код. І буду мати собі, в мене є почата банка, але літо, робот дуже багато і можна кругом його наносити. Все, щоб де не турбувало, все ми наносимо охолоджувальний такий бальзам для тіла Доктор Туна з кінським каштаном, але тут іще дуже багато корисних є трав, які дають здоров'я нашому всьому тілі, не тільки ногам, і в кого варикоз, в кого розширені вени, в кого набряки, цей бальзам поліпшує кровообіг, циркуляцію крові. Це ось такий бальзам. І його вистачить набагато, тому що тут густий 500 мл Доктор Туна бальзам Farmasi. Ось так. Зауважте, я взяла його за 70 гривень, тому що я зробила замовлення. Так, далі у нас стояли теж, я якось трошки опередила своє замовлення, ну нічого. У нас теж за бали стояв такий цей, можна було взяти парфум за кожні 35 балів. У нас стояв мен раніше, а так сталося, що дуже швидко його розкупили за 70 гривень, за те, що ми робимо на 35 балів і більше. І нам запропонували ось такий імперіум. Я, звісно, взяла собі імперіум, він дорожчий, але це чудовий. І хочу зачитати вам швиденько ноти. Так, чоловіча парфумована вода, ви знаєте, в Farmasi тільки парфумовані води, зауважте. І це весняно-літній аромат, його можна і на день, і на вечір. Верхні ноти – яблуко, бергамот, рожевий перець. Ноти серця – герань, фрукти, квіти, жасмин.
Базові ноти: пачулі, шкіра, мох. Це відмінної якості аромат, чоловічий парфум. 50 мл, але це дійсно на літо. Зараз це просто знахідка. Ось такий у мене. В каталозі він 479 гривень. Дуже він стійкий, гарний, звичайний аромат. Комусь потрібно, будь ласка, пишіть, з задоволенням висилаю прямо відразу. Так, і ще в мене ось це замовлення відмінної якості. Дівчата, звертайте увагу на цей парфум, будь ласка. Тут його, це чоловічий парфум, тут його 80 мл. Це не маленька пляшечка, дивіться, які такі тут полоси, так? І теж він йде весняний, літній, осінній, денний, вечірній. Верхні ноти – грейпфрут, зелене яблуко, лимон. Це чудово, це просто відмінно. Ноти серця – кокос, корінь ірісу, жасмин. Базові ноти, те, що залишиться шлейф у нас, це в нас амбра, боби тонка, мускус і кедр. Теж 479 гривень, але це такі аромати, дуже гарне оформлення кругом. Таке прям, мені дуже подобається оформлення, чоловічий такий підхід. Мені дуже подобається стійка вода, що Імперіум, що цей номер 70, я ж кажу, відмінної якості. Кому потрібно, 479 гривень, висилаю відразу вам по Укрпошті або Новій пошті, як ви скажете, звісно, з гостинчиком. Ось так. Таким було моє відео. Є, до речі, пробні зразки. Я стараюся, щоб в мене були завжди пробні зразки. Таке було моє відео розпакування. Я щиро вам вдячна за те, що ви зі мною, за те, що ви робите перегляди, що вам подобається. Теж ви багато мені пишете, що ви теж використовуєте продукцію компанії Farmasi. Запрошую вас в мою команду. Все, що я знаю, все, що я розумію, все, що подобається, мені вже перевірене, я все повністю вам розповім, допоможу на кожному кроці. Дякую вам, щиро обіймаю. Ви найкращі. До нової швидкої зустрічі, бо до мене знову їде замовлення Farmasi, Турція. Дякую вам.